Добрий вечір. Знаходимося на підприємстві з обробки металу, з волочіння проволоки. От. Сьогодні е, змонтували чилер, ми його на минулого тижня відвантажили. Сьогодні підключили його до гідромодуля. вісімдесят п'ять кіловат холодильна потужність, компресор спіральний Бітзер, Фреон R чотириста десять, електронний вентиль. І от сьогодні змонтували гідравлічну частину, тобто чилер захолоджує ємність. Є ще один гідромодуль, насос, який з ємності бере холодну воду і охолоджує через теплообмінники вже технологічну воду, бо в технологічній воді багато домішок і, ну, вона може забити випарник чилеру, забруднити його, і, і він вийде з ладу. А так, розборні теплообмінники, вони добре обслуговуються. От. Отак це все діло виглядає. Датчики температури там на виході є, тобто є індикація по вже технологічній воді. Отак це все виглядає. Залишилося запустити. Запустити, і він буде охолоджувати, якщо я не помиляюся, вісім станів. Чи щось таке. Ну, як на мене, в принципі, гарно вийшло. В цілому. В цілому, в цілому гарно. Тому ми працюємо.